Дощ. Там один кадр попросив показати портфоліо. Ось, друзі, моя робота. Зацініть композицію. Ви розумієте, щоб це створити, мені потрібно було це побачити три-чотири роки тому, а потім вкласти купу праці, щоб показати вам оцей шматочок мого портфоліо. Тому що я не можу інакше, розумієте? Це внутрішній стан. Так виглядає тільки парканчик біля мого будинку. Мої підписники не питають мене, де ваше портфоліо, бо я постійно його показую на вебінарах. Підписуйтесь і слідкуйте. О, а ви чого тут? Дзвоник, іди сюди. Ось ще, ось ще одне моє портфоліо. А ось ще одне. Бачите? Оце все моє портфоліо. Вся моє життя, все моє життя. Сплошне портфоліо.